Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Ітак, розпочнемо з того, що колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку Сауля Альвареса проти Джермелла Чарло, який відбудеться 30 вересня. Варто зазначити, що в андеркарді цього двобою Гвоздик відбоксує проти бразильця Ісаака Родрігеса. В той же час Гвоздик вважає, що бій з Чарло не стане легкою прогулянкою для мексиканця, проте він все-таки вірить у його перемогу. Я ставлю на Альвареса, цей бій не буде легким, Чарло стане для нього викликом, але все одно Канело переможе, він просто більший, досвідченіший і сильніший. Олександр Гвоздик також вважає, що Сауль Альварес переможе Теренса Кроуфорда через різницю в габаритах. Я думаю, що Кроуфорд занадто маленький для Канело. Я розумію, що він заслуговує бути першим номером рейтингу Pound for Pound. Насправді він мій улюблений боєць у плані боксу та навичок, але я все одно вважаю, що Канело буде занадто великим для нього. Альварес сильний хлопець, я спарингував із ним і знаю, якою потужністю він володіє. Повірте мені, Канело б'є дуже сильно. Я напівважкоатлет, і він один із найжорсткіших спаринг-партнерів, з якими я коли-небудь працював. Тож він сильний хлопець, я думаю, що це буде головним у бою проти напівсередньоваговиків. Нехай навіть Кроуфорд, на мій погляд, найуміліший боєць нашого часу, але я думаю, що міць Канело стане вирішальним фактором у їхньому бою. Також Гвоздик висловився про можливий поєдинок Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Це хороший бій, я просто хочу, щоб він відбувся. Це бій з шансами 50 на 50, я однозначно вболіватиму за Усика. Поки що не зрозуміло, чи відбудеться бій Усика з Ф'юрі, адже бій циганського короля запланований на 28 жовтня проти Френсіса Нганну, а Усика тим часом можуть змусити провести обов'язковий захист титулу IBF проти Філіпа Хрговича. Стосовно бою Ф'юрі проти Нганну, то Олександр Гвоздик упевнений, що Нганну нічого не зможе протиставити Ф'юрі у своєму дебютному поєдинку на боксерському рингу. ММА і бокс – це зовсім різні види спорту. Нганну переможе тільки в тому випадку, якщо Ф'юрі нап'ється і недооцінить його. Мабуть, так і буде, але я так не думаю. Я нічого не віднімаю Нганну, він чудовий боєць змішаного стилю, але бій на рингу – це інше. Щодо себе, то Гвоздик розказав про свої плани. Зараз я на 100% зосереджений на своєму наступному супернику Ісааку Родрігесі. Я вірю, що виграю цей бій. Відразу після цього я бажаю битися з найкращими, я хочу побитися з Біволом і Бетербієвим, я готовий до них. Якщо не вийде побитися з ними, то я готовий битися з Буаці, Азізом та іншими. Повертаючись до Тайсона Ф'юрі та тієї дилеми, що виникла в суперважкій вазі, то екс-чемпіон світу Кріс Алгієрі в компанії Пола Маліньяджі та Тімоті Бредлі висловив радикальну пропозицію. Моя думка, у Ф'юрі настав час відібрати титул і розіграти його в бою реванші між Чжілеєм та Хрговичем. Це, звичайно, мрія. Розумію, що цього не станеться. За що відібрати? Тому що не проводить захисту пояса. Зачекати? Чого саме? Якого великого бою? Ф'юрі вже заявив, що хоче потім битися з Джоном Джонсом. Це як врубати окуня і відповідати не на ті запитання, які тобі задають. Все правильно, він чесно завоював цей пояс і тепер тримає, диктує правила, але вже понад рік не було обов'язкового захисту.
Інші бійці, весь дивізіон завис через це. Ми підійшли близько, але тепер не можемо розраховувати на бій за звання абсолюту, знову ж таки через це. Я навіть готовий погодитися з тим, що Ф'юрі людина слова, саме тому б'ється з Нганну, і я радий, що Френсіс заробить гроші, але питання не в цьому, питання не в них, питання у титулі, і це важливе питання. Чому саме Хргович та Чжілей мають розіграти пояс? Все просто, оскільки вони виразно показують, що їх це цікавить. Хргович хоче пояс, зараз пояс цікавить його більше за гроші. Він розуміє, що йому потрібний спершу саме титул, адже так він отримає більше уваги і гроші прийдуть самі, особливо у хевівейті. Думаю, що це буде ризикований варіант. Адже Чжілей виглядає так, ніби він став ще сильнішим, може, вся річ у впевненості. Розумію, що так у Хрговича виник ризик втрати статусу обов'язкового претендента від IBF, але якщо вони шукають шляхи до титулу, то чому б і ні? Щодо Джона Ф'юрі, батька Тайсона Ф'юрі, то він вірить, що Джан Чжілей достроково переможе Олександра Усика. Коли Джан в ударі, він завдасть проблем будь-якому суперважкоатлету, крім Тайсона, тому що мій син перебуває в іншій лізі. Чжілей нокаутує Усика, тому що Олександр занадто маленький. Як тільки Джан влучить по Усику, він відправить його в нокаут. Але знову ж таки, Усик може крутитися, рухатися рингом і працювати джебом на перемогу за очками. Однак Чжілей його зловить, оскільки Усик вже показав, що не може впоратися з потужністю суперважкоатлетів. Тож якщо Чжілей влучить по ньому, то можна бажати йому на добраніч. Втім, у Чжілея повільні ноги, у нього швидкі руки, але ноги Джана не відповідають їхній швидкості. У нього страшенно повільні ноги та швидкі руки. Що ти будеш робити? Це як Бентлі без ключів. Ти не можеш на ньому поїхати, якщо хтось його не підштовхне. Ф'юрі старший також прокоментував рішення легендарного Майка Тайсона допомогти Френсісу Нганну готуватися до бою проти його сина. Це дратує, я назвав свого сина на честь цієї людини, а він буде в кутку його суперника, але це лише бізнес. Це бізнес тієї гри, в якій ми перебуваємо. Чи хотів би я, щоб він був у кутку Тайсона? Так, я хотів би цього, але Майк дорослий чоловік і може приймати власні рішення. Що ж, поки що це все, пишіть про свої думки у коментах. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!